Наразі будемо з вами роздивлятися R D I-сервіс. Дуже зручний і мій улюблений сервіс. Зараз про нього все розповім. Спочатку, як його встановити, активувати в програмі, потім як їм користуватись. При замовленні та реєстрації R D I-сервісу користувачеві надається логін та пароль. Саме цей логін і пароль нам потрібно прописати в програмі. Де саме? Розділ адміністрування, інтернет-підтримка та сервіси. Я свій логін та пароль прописала, зберегла. Кожному користувачеві потрібно прописати свій. Після цього використовувати даний сервіс. Виходимо з цього, закриваємо розділ адміністрування, запуск завантаження R D I-сервісу. Що завантажується? Що саме? Це нормативні величини, індекс інфляції, мінімальна оплата праці, неоподаткований мінімум, прожиточний мінімум, розмір пільг, ставки П Д Ф О, класифікатори, всі, які використовуються в звітності, і новини, законодавчі зміни, терміни подання звітності, терміни сплати податків, всі зміни по звітності, всі зміни, які відбуваються в законодавстві, все це відображається в новинах. Далі я вам покажу. Цей запуск можна робити або руками, натиснувши «Запустити», або автоматично. Наразі давайте я вам покажу, де налаштовується автоматичне завантаження. Розділ адміністрування, інтернет-підтримка та сервіси, R D I-сервіс. Відкриваємо налаштування, розклад і робимо зручний для себе розклад. Встановлюємо час початку, якщо це потрібно. Можна час початку не встановлювати, вписати тільки, наприклад, кожні триста секунд, щоб оновлювалося R D I-сервіс. Але якщо робити дуже маленький промежуток, то програма буде зависати. Зробіть там зручний, наприклад, раз в дві години, раз в чотири години. Зберегли, закрили, записали. По новинам є початкова сторінка, на якій показується календар бухгалтера і всі новини. Якщо автоматично налаштовано, буде автоматично оновлюватися, якщо ні, оновити календар, оновити новини. Де саме це налаштовується? Переходимо во всі функції, налаштування, налаштування початкової сторінки. Давайте я видалю, щоб вам зручніше було зрозуміти. Є, пусто, нічого немає. Додаємо новини та календар. Новини, календар.
Все. Кожного дня ми бачимо терміни подання звітності, терміни сплат податків, є сам календар і новини. По новинам продивляємось. Ось останнє, нуль четвертого нуль третього двадцять третього року в R D I-сервіс опубліковане оновлення списку податкових інспекцій. Я раджу кожному цей сервіс, це дуже зручно. Давайте ще я вам покажу, як можна через нього оновлювати зовнішні звіти. Додаткові файли, оновити список доступних звітів. Ось ми бачимо ці перші встановлені вже в програмі звіт про заборгованість з оплати праці. Нам потрібно встановити, дозволяємо зовнішнім файлам, встановити, зареєстрований звіт, записати, закрити. Дуже зручний сервіс. Раджу кожному користувачеві.